Ми знаходимося на місці масового поховання людей, цивільних людей, які тут були поховані, і зараз, за нашими даними, усіх у них ознаки насильницької смерті. Велика кількість дітей, є тіла із зав'язаними руками позаду. Кожен цей факт буде розслідуваний і надана належна правова цьому оцінка. Світ має визнати, що це дійсно факт геноциду українського народу. Зараз на місці працюють органи національної, відповідно, поліції, там органи прокуратури, які, знову ж таки, кожен цей факт там будуть ретельно досліджувати, фіксувати. І для того, щоб було у нас абсолютно все документальне підтвердження для міжнародних юридичних юрисдикцій.
Ви можете бачити площу огорожено стрічками, Національна поліція і всі дерев'яні хрести з номерами – це є площа захоронення. Після вилучення тіла воно буде направлено для проведення судово-медичної експертизи. Тому для поліції, для прокуратури, для експертів попереду багато роботи, щоб встановити кожну людину, яка похована під номером.
Як вони лише підходили, на тій стороні річці, стали і прямою наводкою гатили прямо по центру. Авіаційні. Це саме страшне було. Вони як на бреющем польоті, причому регулярно, як по часам, через кожні 3 часа. Прилетали ночью, в основном ночью. Там люди жили в пятиэтажках, и в нее бомба попадает. Вот в этом доме 8 человек сразу после удара было погибших. Їздила ритуал і збирали, а МЧСники, наші МЧСники розбирали там завали і щось витягували, когось людей витягували.
Стосовно Бучі та Ірпіня, якщо ми можемо порівнювати, то це, напевно, помножено на 3. Те, що ми бачимо. Якщо ми бачимо руйнації міста Ізюма, то так само. Тут зруйновано фактично все місто. Школи, лікарні, критична інфраструктура, житлові будинки. Вцілілого дуже мало.